Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Вітаю вас, що ви на моєму каналі. Сьогодні я хотів показати таке невеличке відео. Зараз вже пора осені, і як ми знаємо, що в цьому році не було дощів, фактично небагато було, а зараз земля суха. Вже не було дощу, дощ пішов, 10 сантиметрів промочив, воно вже нічого немає великого. Треба робити водозарядний полив для дерева. Тому що, щоб дерево, особливо персик, виноград, такі культури кісточкові, вони потребують влаги більше, щоб перезимувати зимою. Ми не можемо знати, яка буде зима. Вона тепла, кажуть, була, але невеликий мороз при сухому, коли не було влаги, може вимерзнути. Але в такому разі, перед цим, як я маю його поляти щедро, ці дерева, я трошки з запізненням, треба було це раніше робити, місяць назад, але кажуть, лучше пізно, чим ніколи. Хочу його підкормити. Що я зробив? Можна обкопати всі дерева і під обкопку кинути мінерального добрива. Але я обсапав. Це теж похоже. Що я роблю? Я беру отаке мінеральне добриво, суперфосфат, гранульоване добриво. Можна до нього додати ще кальцій, кальцію селітру або там навіть не селітру, а можна будь-який монофосфат калію є теж додати до нього, можна попіл додати до нього, але я його не буду використовувати, буду його чисто одного самого. Отака жменя, я вже важив, десь приблизно 50 грам. Хватає на таке дерево. О, спокійно, на отакі дерева хватає його, оцеї жмені. І я просто отако обсипаю вокруг нього. О. Одне дерево обсипав, перед цим просапав його. Друге дерево обсипав. Третє дерево обсипав вокруг нього. Четверте дерево обсипав. Всі я не буду показувати. Отак приблизно. Потім беру сапку обичну і пересапав ці всі місця, щоб його загорнути, щоб зараз воно не випало. Тут була мульча трохи, хоч земля тверда, але мульча трохи зберігала все одно.
Все. Все. Само. І потім беру шлангу або відром, ну я шлангою. І кидаю, щоб хоча б під таке дерево взяти на зиму, вляти десь літрів 60 води, не менше. 50-60 літрів води хоча б вляти під таке дерево, не менше, на зиму. Щоб був запас води, тому що підуть морози, вже тоді не будемо. І це хватить йому, щоб воно пережило зиму. Що ще можна зробити ще? Можна кинути перегній. Ну, в мене так як я небагато років пройшло, скільки років, як я садив його, то тут я робив великі ями і кидав на дно перегною, скільки відер, то є ще тут запас. А так можна кидати перегній, обкопати, під обкопку кинути перегною сипця і перекопати його. Можна навіть і міндобривом перекопати. Ну я пересапував. Перекопати теж буде хороший результат. І ще одне, що я вам скажу. Оце я може зроблю ще одне відео, коли буду. Його ще бажано обробити зараз якимось контактним препаратом, можна трьохпроцентною бордовською. А якщо ви не хочете, щоб забивало оприскувателя, то можна Медян Екстра, Косайтом, такими препаратами обробити контактним з прилипачом, добре обмити його, щоб він був все і до кінця. Це обробітка буде на зиму. Тобто всі шкідники, які є на корі, не так шкідники, ну шкідники теж можуть попасти під мідь, воно теж трохи впливає. Але в основному це від хвороб. Отакі, як в першу чергу курчавість навесні може піти. І ще одна така хвороба, яка на персиках і на кісточкових дуже її дошкуляє, це клястерспоріоз, клястер. От бачите, тут немає, воно може десь попадає, на пущі нема. У мене десь чуть-чуть десь можна знайти, зараз, якщо я знайду ще листочок такий з дирочками. Бачите, нема. Я обробляв, ну ось ще є, ось, бачите, дивіться. Ось дирочки. От такі, о. О. Воно що? Воно листву поражає і ще поражає самі гілочки. От тоді, виходить, вона починає от тут такі ранки, і клей виходить, і виходить такий чорний виходить. Ну, клей то це трошки наче болезнь, але тут починають засихати оці пагінці. Ну, в мене більше я обробляю, то в мене не дуже він так прогресує. А особливо навесні. Ось такого варіанту. Тут, отут, отут такі можуть бути. Багато. То я кажу, що треба восени зробити обов'язково цей обробіток. В першу чергу це буде від курчавості, від клястерспоріозу, комікозу, моніліозу, від кісточкової. Це одне такі захворювання, які часть забере ця осіння обробітка. Бажано лучше трьохпроцентний мідним Мідним раствором, бордовською 3-процентною, але багато зараз ним не використовую, бо забиває оприскуватель акумуляторний. Треба добре відсідювати. То хоча б обробити контактним мідісодержащим препаратом. Це Косайд, Медян Екстра, Чемпіон. Отакими препаратами з прилипачом. Отаке. Зараз я ще вам покажу на другій ділянці, там, де я висаджував кісточки, де я закінчив цю ділянку. Ось участок тут, де я заложив цей, засіяв кісточки для саджанців. Отут має бути персики, абрикоси і слива. От на цьому новому, на цій ділянці. Це я тут засіяв, висіяв, пісок посипав, де має бути ставитися капельний полив навесні. А зараз на осінь воно і так буде. Ще в мене тут є в одному місці, я роблю ще один ось. Ще одна ділянка. Тут висаджено два ради. Ну, поки два ради. Ось два ради висіяно. Вони маленькі, навіть не видно це. Посаджені дичка груші. Ось такий радочок видно, бачите, один радочок і от там другий радочок. Це звідси теж буде засаджуватися. Це два радочки, тут 100 підщеп дички груші. Тут буде в основному нащеплено на грушу азіат, на азіатські груші. Ви знаєте, багато знають, що це таке, зараз в рекламі вони є. Груші азіати. Азіатські вони такі непогані грушки. Вже зараз вони дуже популярність набирають. А вони тільки приживаються на сіянцях груші, на груші дичці. На айві вони несумісні з айвою. Коли така груша, то вони має сумісті, а вони не мають. Треба робити вставку. Ну, я колись розкажу за вставку, але зараз не буду це говорити. То я висадив підщепу. Думаю, що тут нащепляться азіати і може трішки може буде обичних ще грушок. Дякую, що ви на моєму каналі. Дякую, що ви дивитеся канал. Миру вам, благополуччя, достатку. Всього хорошого. Пока.